Аватар. Після обіду до нас зайшов Лисий. Я саме приміряв новий убакс, бо на попередньому з'явилося в рукаві кілька пропалених дірок, наче в мене якийсь поганець забичкував пару цигарок. На швидкість це не впливало, як то кажуть, але цей новенький, з тих, які раніше Одеса приніс для турбо, а той передарував мені, за що йому красно дякую. «Ого, який ти гарний у ньому», – сказав Лисий. «Така файна сорочка? Де взяв?» «Гарні люди подарували, а ти думав». «Лисий, тобі ввечері на позицію виходити», – бринкнув із розваленого пружинного ліжка Сережа. «Знаю, командир, я готов. Погода офігенна, сам Бог велів піти понести службу. Угу, будь готовий, щоб ми тебе не чекали. Ясен пень, всегда готов», – сказав Лисий, розвернувся і пішов у своїх справах. «Якийсь він задохіра веселий, тобі не здається?» – запитав я. Ага, вже щось хрюкнув, певно, гімнюк. За ним таке не вперше. Один раз він так напився, що відірвався від групи на 50 метрів і сам усіх ворогів положив. І ні міна, ні кулі, ні хера його не зачепило. А як зайняв окопи і зачистив, то його, походу, попустило і почав нити по рації, щоб ми швидше до нього зайшли. Каже, я манав далі йти, страшно. Ну а там же ж міни, прильоти, ми ж не так швидко рухаємося, як він. Прикинь, отак вмить, наче підмінили людину. Дурне й везуче. У всі часи й у всіх військах була така біда, як п'янство. Я злукавив би, якби сказав, що його нема, чи я його не бачив. Трапляється. Та це такий бур'ян, що навіть якщо з ним боротися, то він однаково десь та й проросте. На фронті для п'янчуг є визначення – аватари. І це тому, що вони синячать, а не через єднання з природою чи шикарний військовий вишкіл. До вечора погода змінилася і почалася дика злива з громом. Вітер здіймав і жбурляв усе, що не прикріплене. У повітрі пурхало сміття, лахміття, якісь коробки, листя. Десь на обрії палала світломузика грому й вибухів. Суміжний напрямок пресувала ворожа арта. Ґрунтові дороги розкисли, і в окопчику на позиції виникли зразкові грязьові ванни. Сказати щиро, навіть без війни навколо на вулиці було капець як моторошно. Здавалося, блискавка так і шукає в цьому полі, кого б збадьорити свою сотнею кілоамперів струму. За 10 хвилин до виїзду на позицію до ротного забіг Лисий. «Командир, я не пойду. Плохе предчувствие. Ти що, з дуба йобнувся? Пацанів треба міняти, вони там і так уже задовго сидять. Не пойду. Роби, що хочеш, я готовий нести відповідальність, але не піду». Попустило сученя, прошепотів Сережа, який, як і я, добре пам'ятав обідній діалог із Лисим. Як не хочеш, то знайди собі заміну. Не знайдеш – підеш. Я сам тебе відвезу, сказав ротний. І нікуди не дінешся. Ротний, ясна річ, не знав того, що знали ми з Сережею. Лисий побігав по ничках, подьоргав сонних пацанів, але ні з ким не домовився. Аж поки не запропонував пів своєї солдатської зарплати комусь із молодих. На цей раз його пронесло. І це був один із найдорожчих будунів в його житті. Хоча, якщо задуматися, ціна могла бути і вищою, і вимірювалася б вона не в грошах.